Вітаю на каналі Мотивація бджоляра. Сьогодні у нас десяте квітня. Ми продовжуємо продавати бджолосім'ї. Вже як п'ять хвилин зійшло сонце. Ми прийшли, приїхали на нашу пасіку. Зараз будемо формувати ці бджолосім'ї. Зараз деякі покажу вам такі невеличкі нюанси, як ми це робимо. Ось. Возимо бджолосім'ї у двох ящиках е, по п'ять рамок, п'ять і п'ять. Кожен ящик підписаний, має свій номерок. Обов'язково слідкуємо, щоб цифра співпадала. Ну, тут я не той ящик взяв.
Один номер є, другий той самий пише.
Візьми олівець у мене е, в сумці, в передній кишені.
Чи в колі є?
Ні, є олівець.
У сумці.
Так. А в колі що, повно, та? Жмут олівців, та? Що?
Ну, то великий олівець, я робив, відвернув тоді.
Ось такі дві планочки.
В якій сумці?
Також на низ ящика даю ось такий поролон. Цей поролон трохи тонший, того даю два вкупі. Ось там така вентиляція нижня. Ну, також брусочки накручені збоку для вентиляції, якраз верхньої вентиляції. І також внизу брусочки накручені, нижня вентиляція.
Ось так. Тут, в принципі, коли ящик стає біля ящика, то важливо, щоб було збоку від машині, від прицепа, від стінки. Вентиляція, ось так. Бджола ще не вилітає зовсім, ще холодно. Піди дай мені стамеску на колесі, ззаді на березовику прицеп. Минулого тижня то ми комплектували бджолосім'ї у ящиках е, п'ять плюс чотири, хоча сім'ї і були на, на одинадцяти рамках, і на десяти, ну і звісно, що і на дев'яти. Тепер ми продаємо самі сильніші сім'ї, які є, тому що середня сім'я теперішніх сімей це п'ять вісім рамок.
Матку легко шукати, тому що всі матки позначені. Вчора робили розширення бджолосімей, то одна матка була без знака, без міточки червоної. І з, ну, теж був якраз трутневий розплід. То ми зрозуміли, що прийшла заміна. Заміна матки прийшла.
О, матка.
Та є матка. Ось матка у самому кутику на трутневому розплоді. Теж слідкую, щоб матку не придавити до поролону. Візьми дим, будеш допомагати димом трошки. Сім'ї набагато легше продавати, чим пакети. Ну, особливо маю на увазі продаж пакетів, ну, на самому початку, коли хочеться дати найкращий розплід, щоб на час продажу пакету, щоб дотримати слова людини.
Розкручую теж днище. У нас днище кріпиться на чотирьох саморізах. Можна було би і на два кріпити. У такому стані днище, ми днище не, е, кріпи, ну, не чистили після зими, то видно, що підмору бджіл зовсім немає. А є лише воскова ось така кришка. Ну і також, як ми переселяємо решта бджіл. Навіть не треба віника. Тато допомагає, користується димарем. Ось тут вже практично бджоли немає, і я теж помітив, що коли так ставити, то бджола е, пам'ятає свій льоток і залітає в льоток. Ось так. Ось таке наше переселення. Ну, тут чуть тако ставимо в сторону. Докрутила. Так. Треба теж прослідкувати буде, щоб докручені були всі кришки, щоб зазору знизу не було. Ну і все, процес пішов.